Час новин на каналі TV4. Вітаю вас. Міністерство аграрної політики та продовольства України очікує, що в Україні у 2023 році не буде дефіциту зерна та овочів, а ціни на гречку не зростатимуть. Про це запевнив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. У будь-якому разі не буде дефіциту базових зернових культур на внутрішньому ринку. Планується достатня кількість посівів і таких неекспортно орієнтованих культур, як гречка, овес, просо, які менше експортуються, але важливі для внутрішнього споживання. Навіть у цих складних воєнних умовах обсяг виробництва зернових буде як мінімум у 2,5 рази більше внутрішнього споживання, розповів він. Висоцький зазначив, що цього року в Україні буде достатньо пшениці для виробництва хлібобулочних виробів, а кукурудзи і ячменю для кормів. Також у міністерстві очікують, що у 2023 році українські аграрії посіють гречки майже стільки ж, скільки було посіяно торік. Заступник міністра додав, що в Україні цьогоріч буде вироблено гречки більше, ніж потрібно для внутрішнього споживання, тому підстав для зростання цін не буде. Нагадую, станом на 31 березня весняна посівна кампанія розпочалася в усіх областях України. Шахраї постійно удосконалюють методи привласнення чужих грошей. Особливості шахрайств, вчинених з використанням інструментів та інфраструктури міжнародних платіжних систем, обговорили тернопільські поліцейські разом із заступницею директора Української міжбанківської асоціації платіжних систем ЄМА Олесею Данильченко.
Аферисти постійно вдосконалюють методи привласнення чужих коштів. Особливості шахрайств, вчинених з використанням інструментів та інфраструктури міжнародних платіжних систем, обговорили тернопільські поліцейські з заступницею директора Української міжбанківської асоціації платіжних систем Олесею Данильченко. Експертка провела для дізнавачів, слідчих, оперативних працівників семінар та розповіла про базові принципи функціонування міжнародних платіжних систем, найпоширеніші випадки шахрайств з використанням сучасних технологій.
Банки вже напрацювали багато досвіду щодо того, як швидко розслідувати ці випадки, як дійти до фінальної точки, де виводять гроші, отримані злочинним шляхом. Ну і, власне, сьогодні ці питання будемо обговорювати.
Присутні обговорили аспекти співпраці банків та правоохоронних органів щодо розслідування шахрайств, поділилися інформацією, яку можна запитувати у працівників фінансових установ, щоб отримати більше відомостей для проведення розслідування.
Для працівників поліції встановлення способів шахрайства є надзвичайно важливим, оскільки дозволяє, наприклад, заблокувати деякі транзакції. Таким чином люди перестають втрачати грошові кошти, оперативно встановити зловмисника і притягнути його до відповідальності.
Здобуття нових знань допоможе працівникам поліції ефективніше документувати такі злочини, призупиняти незаконні транзакції, а найголовніше – допомагати людям, які постраждали від інтернет-шахраїв.
У Марійському духовному центрі Зарваниці відбулася театралізована хресна дорога. Її учасники пройшли символічною хресною дорогою, аби співпережити муки та терпіння Ісуса Христа і помолитись за перемогу і настання миру в Україні. Очолив хресну дорогу архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Про це далі у сюжеті Назарія Голуба.
Щороку, аби співпережити муки та терпіння Христа, доєднатися до хресної ходи напередодні найбільшого християнського свята Воскресіння Господнього, до Марійського духовного центру у Зарваниці приходять сотні вірян.
І ми сьогодні разом з Марією будемо щиро молитися. Сльозами благати Ісуса: Ісусе, зглянься над ненькою Україною. Ісусе, змилосердись над нашим народом. Ісусе, нехай той хрест, який ми несемо разом з тобою, тільки це кінчилось Голгофою і Воскресінням, так і Україна воскресне, Україна переможе.
Всі охочі самі або разом зі священниками могли піднятися символічною хресною дорогою, роблячи через кілька метрів невеликі зупинки. Таких зупинок станцій 14, і кожна з них символізує епізод хресної дороги Ісуса. Перед початком ходи – благословення від архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівської УГКЦ Василія Семенюка.
Господи, благослови нам цю хресну дорогу. Благослови наші молитви, наші благання. І просимо Тебе, дай найскорше перемогу.
Священники почергово несли ікону Матері Божої Зарваницької. Під час зупинок зачитувалися уривки страсних євангелій, віршовані розважання та страсні пісні, а семінаристи Тернопільської семінарії театралізовано відтворили дорогу терпінь Ісуса Христа, починаючи від його засуду перед Синедріоном і до розп'яття на хресті. Хресний хід є давньою традицією християн всього світу, починаючи зі Старого Завіту. Хресна хода – це урочиста процесія, де головним є Великий Хрест. Хрест як символ розіп'ятого Ісуса за наші гріхи.
На набережній Тернопільського ставу у суботу тернополяни та гості міста мали змогу навчитись скандинавської ходьби, перевірити свій стан здоров'я та дізнатися корисну інформацію про профілактику захворювань. Така оздоровча подія – це можливість потурбуватися про своє здоров'я, провести вихідний день з користю, розповідають організатори.
Перевірити рівень цукру у крові, поміряти тиск та навчитися скандинавської ходьби. Все це можна було спробувати на набережній Тернопільського ставу у парку імені Тараса Шевченка. Пані Любов прийшла на захід з подругою.
Хотіли оздоровитися і перевірити аналізи. Ми здали вже на цукор, очний тиск переміряли і так, і тиск. Так. Ну.
Як ваше здоров'я? Все добре?
Все добре. Показники наші просто прекрасні.
Така оздоровча подія – це можливість потурбуватися про своє здоров'я та провести вихідний день з користю, розповідає начальник Тернопільського міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак.
Тут представлена в парку Шевченка медична зона, де є кваліфіковані сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя.
Я думаю, це місцеві точно знають, допомагайте тим, хто раптом загубиться, щоб ви дізналися, що де. Якщо тривога буде тривати понад 2 години, на жаль, ми будемо вимушені скасувати наш захід.
Можна пройти ряд різних профілактичних обстежень, можна перевірити рівень цукру в крові, можна перевірити артеріальний тиск, внутрішньоочний тиск.
Якщо менше, то продовжимо його. Але я вірю, що сьогодні
В одному із пунктів обстеження медсестра Лідія Дмитрівна перевіряє рівень цукру в крові та робить експрес-тест на ВІЛ та гепатит усім охочим.
Ми вже брали аналізи, вже брали, вже 6 чоловік взяли, цукри крові робили.
Маєте бажання, наше медичне містечко імпровізоване вас чекає. Перевірити своє здоров'ячко, аби, знаєте, галочку, все добре, і спокійно собі йти на суботню каву обідню.
Цукри є, що повишені, є, що понижені, є нормальні, всякі є.
Чи що ви там п'єте в обід, я не знаю.
Також, окрім профілактичних обстежень, люди могли отримати бустерну дозу вакцини проти коронавірусу.
Це теж важливо, бо хвороба, на жаль, не відійшла.
Дівчат зібрався. Такі дівчата, фітнес дівчатка, всі як одна, прекрасно, друзі.
Ми бачимо все-таки нові спалахи, не спалахи, а нові випадки захворювань на COVID-19.
А отже, трішечки детально про здорову прогулянку.
Тому людям хочемо нагадати про те, що вакцинація – це є єдиний і ефективний спосіб і шлях вберегти себе.
Я попрошу вас, підходьте ближче. Давайте я трошки отако до вас ближче, і ви ближче до мене. Боже, як зайчики.
Навчитися правильної техніки скандинавської ходьби прийшла і пані Анна.
Минулого року на день народження мої рідні мені подарували палочки. І щоб краще пізнати техніку скандинавської ходьби, щоб вона принесла користь для здоров'я, тому я вирішила взяти участь у цій здоровій прогулянці.
Для того, щоб взяти участь у прогулянці, потрібно було зареєструватися онлайн. Проте, за словами організаторів, до прогулянки доєднувалися люди, які попередньо не реєструвалися.
А от що саме дає тут навушники?
А тут буде говорити, що правильно робити і
Як правильно?
Все.
як правильно робити.
По чуть-чуть.
Так, я вам, ну, чи ви шапку вдягаєте?
Хороший настрій – це вже запорука успіху.
Я, певно, мабуть, треба буде, я не знаю, я вся мокра.
Знаєте, я завжди кажу, звичайно, інструктор мені скаже ай-яй, але скажу, не так важливо, як ви паличками
А чому ви вирішили взяти участь в такій акції?
Що?
Чому ви вирішили взяти участь в такій акції?
доробили, головне, що вам сподобалось. То як мінімум сьогодні.
Ну, то треба, як же, обов'язково, дивіться, все тут вилічимося і не треба йти до лікарів.
Так, ну давайте ще раз і будемо потрошку, напевно, формувати групу на відправлення.
Все. Ще походимо трошки, навчимося.
Так. Потихеньку, не поспішаємо.
Заняття зі скандинавської ходьби з інструктором відбувалися з 1 до 5 години у парку за спеціальним маршрутом. Також на сцені ведучий проводив розіграші на тему здоров'я, де за правильні відповіді можна було отримати приємні подарунки.
До Великодня ще здавна кожен українець готувався з великим трепетом. Господарі намагалися до свят ретельно причепурити домівку та подвір'я, вигрібали у садках суху траву, опале листя, підмітали. Якщо дозволяла погода, сіяли грядки і садили картоплю. Залишали час на приготування традиційних великодних страв. На Пасху завжди збиралася уся родина, святкували, спілкувались, раділи Христовому Воскресінню та одне одному. Роки йдуть, багато традицій забуваються, тож наша Галина Мацейків разом зі знімальною групою програми «Сільський календар» вирішили нам дещо підгадати.
Віднині за тиждень буде в нас Великдень. Про це сповіщають церковні дзвони, вербові гілочки в руках маленьких і дорослих. Традиції об'єднують, а особливо в такий важкий час, час війни.
Тож, аби українці не забували традиції Великодня, Галина Мацейків вирішила розпитати про основні правила святкування цього дня в учасниць Тернопільської школи борщівської народної сорочки.
Скільки є людей за столом, ділиться пасочка, скибка масла, трошечки сиру, і от на цю от пасочку, і кожному так роздається. І починають їсти зі старшого до самого найменшого.
Паска є одним із символів Великодня і головною стравою свята. Звичайно, можна купити її в магазині. Втім, за традицією, великодну здобу господині готували самостійно. Так робить і тернополянка пані Євгенія.
І печу завжди дві духовки. Якщо в мене роздаю всім родичам. Якщо, допустимо, не вистачає, то на провідну неділю ще раз печу. І вже на провідну неділю я роздаю сусідам, щоб згадували про моїх рідних, <laughs> на могили яких я не можу попасти. Паска в мене завжди виходить дуже гарна.
Пані Євгенія пригадує, як пекла паску ще її бабуся.
Завжди пекла дуже велику розміру, таку величезну. І коли вона її доставала вже з форми, вона завжди її викатувала і клала на подушки. Для того, щоб паска не вийшла там кривобока, то все, і вона її на подушки, на ліжко, на перини, вона її так катала, катала, поки вона трошечки вистигне.
У сім'ї пані Надії перед тим, як збирати великодній кошик, його декорують. По центрі ставлять паску, а вже потім викладають все інше.
Свічечку стараюся ставити так, щоб можна було так, але щоб можна було її підперти чимось.
Рівно по центру кошечка, так?
Чому нижче? Тому що якщо вітер, от як каже Галюна, воно його не задуває.
Ми говорили про традиції, якими ми зустрічаємо цей прекрасний день.
Але я хочу ще нагадати, що ми святкуємо саме Воскресіння. Ми тішимося тому. І ми віримо, що ті, хто зараз за нас загинув, що вони будуть мати частку в тому Воскресінні Ісуса Христа, і що колись ми зустрінемося з ними на небі.
Більше про традиції Великодня дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» 9 квітня о 14 годині на TV4.
Ще є час підготуватись до великодних свят. Активна підготовка почнеться вже за тиждень. Господині це добре знають. Священники радять у цей період допомагати нужденним і оточити турботою своїх близьких, робити якомога більше добрих справ, щоб отримати Боже благословення. Добрих нам новин і до зустрічі на каналі TV4.